Що, друзі мої, яке там сьогодні? 2 квітня. У нас сьогодні і йде сніг. Ну, чудово, чудово, весна, весна в самому розгарі. Слухайте, що я хочу сказати? Сьогодні до мене вже писали поляки. Я був здивований, що мене дивляться поляки. Думав, що поляки не дивляться мене, а то, що я маю в Ютубі якусь інфографіку з Польщі, я думав, що то українці, білоруси з Польщі мене дивляться. Але ні, є і поляки. Мої вітання для вас із Польщі, до вас у Польщу. Тобто, ми зараз йдемо в бібліотеку, бо треба щось почитати, бо дуже, дуже сумно. Насправді ні, в бібліотеці можна роздрукувати документи. І зараз ще буде один маленький крок до мрії, так би мовити, тому що мені саме треба здавати на права. Тобто всі інші з моєї родини міняють баш на баш, українські права тут в Манітобі. А мені треба здавати, бо в мене польські. Колись я дуже і дуже пишався тим, що в мене є польські, і тоді від цього мені було класно, а зараз мені не класно. Тобто, знаєте, це приклад того, як одна і та сама ситуація може по-різному виглядати в різний час. Коротше, я обіцяв робити все, розповідати так, як є. У мене зараз перші розчарування. Я вкурвився максимально. Знаєте, хто це зробив? Українці. Так. Коротше, ми прийшли в імміграційний центр, де мені треба підтвердити свої права. Мені треба підтвердити переклад польських прав. Вони роблять підтвердження, я з цим підтвердженням іду в MPI, реєструюсь на здачу екзаменів і все. Стою я в черзі, значить, черга на дві людини, два віконця. В одному, значить, у нас сидить українка, в іншому індус. От, покажу вам місто. Дивіться, люди ходять, бо ви кажете, що тут людей нема. Люди ходять. Значить, я стою, просто думаю, ну, до кого першого? Попадаю до індуса, все нормально йде, як то кажуть, нормально же общались. Приходить ще одна українка туди. Така, типа, я зараз вам допоможу. Бере наші документи, ну, моєї дружини, і все, бляха, чорна діра, коротше, годину сидим, поки вона, бо вона, видите ли, бігає, усіх все забирає і нічого не робить. Тобто та інша українка, вона сидить і, ну, відразу людей реєструє, дає їм номери, присваює там, що треба, клієнтські. Ця займається якоюсь, вибачте, херньою. Я годину там просидів, неясно взагалі для чого. Йопересете, як мене це вкурвує. Чесно кажучи, це вже зараз, на 13-й день в Канаді. Це я просто вже, ну, трошки, як то кажуть, Не витримую, бо це вже не перша фігня, коли саме мене вкурлюють наші. Ще ніхто цього не зробив. Тобто, ну, самі бачите, тут мільйон, просто мільйон якихось людей з усіх країн світу вкурлюють тільки наші. Що це за фігня? Я не знаю, аж жопа пече. В итоге, що ви думаєте, прийшла інша російськомовна українка і все зробила. От. І все зробила нормально, і така: «А, Егор, а что вам еще нужно? Вы тут вообще что, пришли просто зарегистрироваться или вам еще что-то нужно?» Я кажу, да мені взагалі треба підтвердити на завтра. А ну, я вже почув, що сьогодні мені не вдасться підтвердити. А, ну приходите завтра с утра, конечно, с 8:30 можна. Я такий, ну окей, добре, дякую. Фу, оце жесть. Ще ми бачили таку ситуацію. <laughs> Прийшли люди. Подача на програму cuaet закінчилася в липні 2023 року, що вже не можна було подаватися. При цьому можна було ще приїжджати. І ось знайшлись люди, тут приїхали, які подалися вже після, через яких-то помагаторів. От чому я не люблю цих всіх помагаторів. От, вони подалися вже після цього липня, ну, вони там в серпні подавались. Ці помагатори взяли з них гроші, понарозказували їм, що все буде чітко, все буде кльово, відкрили їм прості візи в Канаду, візиторські, тобто не cuaet. І тепер вони приїхали, у них нема work permit, вони на нього подались, вони тут питають, що робити, тобто, ну, у них буде тепер набагато складніше життя. І з однієї сторони, шкода цих людей, ну, що отак у них життя склалось. З іншої сторони, ну, тут якби, як то кажуть, без лоха і жизнь плоха. Тому що, ну, люди взагалі нічого не знають про Канаду, про цю програму. Вони приїхали, їх хтось кинув, і що ми будемо мати в кінці? В кінці ми будемо мати колейних людей, які будуть розповідати, Канада – це дно, там все погано і так далі. Не знаю, дно, не дно, кожному своє, але мені подобається. Я хожу, я вже звик. Ці простори мені вже кажуться якими-то такими нормальними. І мені нормально. От. Фу, трошки виговорився, стало легше. Дуже вам дякую, що мене вислухали.
I always thought that my English is so terrible. І знаєте, що я вам хочу сказати, що можливо таке є, але оксфордським акцентом в мене і не пахне, це відомо, але ну, зараз був в банку, в новому, в BMO, відкрив рахунок, все мені вистачило мого інгліша. Я ще от 13-й день тут, я ще жодного разу не використовував, жодного разу я не використовував перекладач. Тобто мого інглішу вистачає поки що на розуміння, на договоритися. Відомо, що колись це буває там моя твоя не понімать, але тим не менш, понімать. <coughs> Коротше, рахунок видали зразу, мені сподобалось обслуговування, і це <coughs> MasterCard. Це перший банк, який відкрив саме MasterCard, і мені тут всі радять, <coughs> щоб було все, і Visa, і MasterCard, і п'ятий, і десятий. І мені сподобалось взагалі обслуговування. І все досить круто, якби. Більш детально розповім трохи згодом, бо мені зараз своїх і піду з ними ще до одного. Щоб не казали, що немає людей, навіть пробки є, дивіться, вони люди ходять і машини їздять. А то ви кажете, як тільки, що нікого нема, пусте місто. Тож був вихідний день. Зараз от робочий. Народу повно. Машин повно. Так, друзі мої, вже сьогодні набігався, зараз ви вже всі спите там в своїх Європах, у мене майже 20 година, у вас 27 година, <laughs> вже у вас там 3-4 години ночі, в залежності або ранку. Пожежники поїхали. Слухайте, <clears throat> я вже кажу, що сьогодні набігався, зараз такий вам трошки порозповідаю цікавих і не дуже речей. Якраз поки дружина з донькою пішли, у доньки нова подружка, до речі, дівчинка, ну, тут живуть люди, вони з Південної Салтівки. Така дивна річ, що дівчинка з Харкова, Південна Салтівка, Харків, дівчинка, там 5 років вона не розмовляє українською, не розуміє української, Соломія не розуміє російської, вони спілкуються англійською. Тобто, так, в мене від цього трошки взривається голова. Але, ну, таке життя, такі реалії. Значить, дивіться, сьогодні зранку я ж зібрався з цим, що я вам розповідав там, з тим, що мені треба перекласти права, я вчора переклав, роздрукувати, принести свої права польські в центр міграції, в імміграційний центр, взяти цей переклад, і мені там його завірять. Після цього я можу йти в MPI, там вже подаватися на екзамени. Тобто Українцям українські права міняють баш на баш, категорію Б лише. А права усілякі європейські, окрім німецьких і французьких, бо їх також міняють баш на баш. Ну, а польські треба буде здавати екзамен, ну, спочатку теорію, потім водіння. І потім отримаєш. І отримаєш зразу нормальні права, замість того, що якщо б я тут просто навчався, якщо б в мене не було польських прав, я б спочатку здав теорію і вже би з обмеженнями міг би керувати авто, а вже потім там щось через 9 місяців вже можна було б там повністю здавати. Ну, я можу помилятися, але я не дуже там вникав, я просто чисто свою ситуацію вам розказую. Тобто мені просто треба буде здати екзамени. І я зраночку скинув собі на флешечку цей документ, і тут поряд є бібліотека, я вам показував. І ще в самий перший день я зустрівся з українцем в ліфті, перший наш повний день тут у Канаді. І він мені розказав, що він іде в бібліотеку, там безкоштовно можна все роздрукувати. От я повірив. І знаєте що? Обдурили мене. Як ото Путіна всі дурять, так і мене тут обдурили. Коротше, так би мовити, я йому повірив, інформацію не перевіряв. Приходжу сьогодні зі своєю флешечкою, а там треба 25 центів за копію. Ні, проблема не в тому, що мені шкода, чи в мене нема 25 центів, не в тому, але ж я ж типу думаю, та безкоштовно роздрукують. Я залишив, а там просто, щоб зайти в бібліотеку, треба пройти через рамку, металшукача, все повикладати. Я все зайве повикладав, буквально взяв з собою тільки флешку, заходжу, все пройшов, там треба гроші. Я такий, oh my God. Коротше, виходжу знову, беру гроші, заходжу, кажу, як мені роздрукувати, ну, типу там, як роздрукувати? Вам треба стати членом бібліотеки. Добре, від сьогоднішнього дня я офіційний член Вінніпезької бібліотеки. Звичайно, завтра вже піду якусь книжечку візьму, буду читати. От, я роблю цю картку, але, знову ж таки, ну, максимально friendly. Каже, вам треба якийсь документ з адресом, з підтвердженням того, де ви проживаєте. <laughs> Я кажу, ну, в мене немає з собою. Вона каже, а може фотка? Я кажу, ну і фотки немає. Вона, ну ладно, робить так. <laughs> Коротше, зробила вона мені цю картку. Там, типу, позаду є код, ну, номер. І я ввожу цей номер, пін-кодом є там останні цифри мого номеру телефону. Я йду за комп'ютер, ввожу, і воно не працює. А там прям є українською мовою, до речі, зараз вам покажу, я залишив. От просто уявіть собі, за тисячі кілометрів від України там лежить от купа таких листочків, де от все розписано, як можна роздрукувати. І тут є така приписочка. Цей документ створено за допомогою перекладача Google, вибачте за будь-які помилки. Ви просто уявляєте собі, люди ще й вибачаються. Тобто люди максимально спрощують життя нам і ще вибачаються, що щось не так. В принципі, тут нормальний переклад, крім... Щось таке було, щось трошки було...
A few moments later.
А, о, тут написано "надісліть", а не надішліть на адрес. Надісліть. От. І я тоді вже думаю: добре. Піду знову в готель, скину собі на телефон, пішов в готель. Добре, що це поруч, але все одно я пішов в готель, скинув на телефон, прийшов і так собі там роздрукував той один листочок. Тобто там трошки згаяв на це часу. Ну, я не знаю, хвилин 40 на все пішло, поки ходив туди-сюди, 50. Потім я вам розповідав про цю історію. Після обіду пішли вже. Я пішов в BMO банк. Це вже четвертий банк, який я зробив. Ще залишився TD банк, і в CIBC банку треба. Я його майже зробив, я там онлайн зареєструвався, і тоді мені, ну, надали на 12 квітня треба буде все-таки піти в банк, тобто у мене є appointment. А в BMO банк я прийшов сьогодні без жодних записів. Мені зробили спочатку там на front desk у, все швидко там пройшли, і такі кажуть: "Зачекайте 10 хвилин". Десь через 10 хвилин підійшла пані, така філіппінка, я так думаю, що вона філіппінського походження. Пригласила мене. Все мені зробила бистренько, швиденько, дала відразу картку. І зараз же я вам хочу сказати, що на даний час BMO банк в моєму рейтингу number one. Чому? 2 роки, два, в порівнянні, що всі зараз дають один рік, BMO дає 2 роки безкоштовного аккаунту банківського. Тобто я рахую, що це взагалі супер. Одразу отримаєш карту. І це MasterCard, тому що у всіх інших це Visa. Як мені пояснюють тут друзі з Канади, що треба мати і візу, і MasterCard. От, у мене вже є Scotiabank віза, у мене є фізично, десь там віза ще від RBC банку буде, від CIBC теж, здається, віза, і от MasterCard від BMO банку. От зараз мої фаворити два — це Scotia і BMO банк, бо от RBC, там окрім ліміту на 2000 доларів, я зараз не бачу ніяких взагалі плюсів, все інше мені взагалі не сподобалось. Що стосується BMO банку, я подав заявку на кредитку. Її, ну, заявку повинні розглянути протягом там 80 днів. Не знаю, як що там буде, не буде, але вона сказала, що скоріш за все, все буде, просто і ви прийдете, заберете у себе, ну, прийдете тут, заберете у банку, тому що в готель MasterCard не відкей, я тільки за. Тобто така ситуація. Завтра у нас ярмарок вакансій, ми туди йдемо. Я думаю, що там нічого такого там не вистрелить, але тим не менш сходимо, подивимось, то все. Отак от.
Не знаю, що йти ще в TD банк, не йти. Чекаю теж від інформації від людини, у якої є appointment, що там їй скажуть в TD банку. Я потім зроблю, я вже тут багато що встановлював собі якихось приложух, всюди є бонусні системи. Я так дивлюсь, досить, досить класні, якщо чесно. Я так трошки став впевненіше стосовно свого англійського, бо, наприклад, в попередній банки там більше моя дружина розмовляла. Ну, вона якби, Аліна, просто домовлялася, коли вже ходили, то ми ходили попарно, я з батьком, вона з мамою, і ну, все одно там я розмовляв. Зараз сьогодні вона сказала: "Я не хочу там, типа, я пішов сам". І повністю, ну, я ж кажу, я ще жодного разу не діставав перекладач. Єдине, що пішли з мамою в аптеку, і я не знав, як буде сухий кашель. То я це перекладав сьогодні просто. От сухий кашель я взагалі, ну, dry то я там, типу, може і в курсі, ну, але чи може це стосуватися кашлю, і взагалі як кашель, я, типу, був не в курсах. Отак от якось повз мене це <laughs> пройшло знання. Але сьогодні це перший раз, коли я на 13-й день достав перекладач. Ну, я сам собою здивований і приємно здивований. Тобто, ну, все більше, все більше я розумію, що якось дамо ради англійський. Ну, і тим паче, що я продовжую його вчити. Я, до речі, вчора чи позавчора я скачав собі вже ці тести, їх можна проходити українською, російською мовою здавати, здається, з того, що я чув. Але, ну, в інтернеті на Play Market є лише англійською мовою, то я вирішив там попрактикуватися. Я поки що мені там не захотілося спати, я там питань 10-12 зробив. Деякі я не зовсім зрозумів, і перекладати мені було ліньки, я просто так. А деякі я зрозумів, но відповів неправильно, тому що, наприклад, було таке запитання, чи скільки потрібно тримати відстань від велосипедиста, так? Якщо це в Польщі 1,5 метри, наприклад, то тут були варіанти метр або два. Я вибрав, ну, думаю, 2. Метр. Тут треба метр тримати. Так, потім ще було там, скільки не можна паркуватися, за скільки метрів не можна паркуватися від пішохідного переходу. Я вибрав 10 метрів, не можна за 15. Ну, як би так. Так що якось так. Ну, треба підтягнутися, трошки там почитати, обмінювати права, та я вже хочу, вже треба працювати. Ну, а за руль то можна і просто сісти. Єдине, що працювати, то вже потрібно з канадськими правами, так би мовити. Навіть в Uber Eats не пропускає польські права. А хоча я думаю, що там в Uber Eats можна що завгодно, в принципі, хоч фантики з жувачки туди впихувати. А як виявляється, що ні, то треба лише канадські права.
Тому трошки підготуюсь, будемо здавати, думаю, що якось піде. Друзі мої, ще хотів для тих же, хто додивився, я знаю, що в останньому відео були проблеми зі звуком. Вони були як і нормального походження, типу вітер там і таке інше, так і те, що я іноді сам затуляю мікрофони. Приблизно так, як це буде зараз. Я просто так беру палець, ставлю, і мікрофон затуляється. В мене є мікрофон такий, єдине, що я дуже давно ним не користувався, я не знаю, як взагалі воно буде. Я зараз хочу вас попросити, я підключу, поговорю через мікрофон, а ви вже скажете, чи підходить це, чи не підходить, чи... Ну, це такий дешевий мікрофон, і, можливо, щось треба буде краще, можливо, ні. Можливо, і це буде нормально, там, звичайно, що треба краще, але я маю на увазі, що, можливо, цього вистачить на перший час. Зараз я підключаю, а ви зробите фідбек, чи нормально, чи ні. Так, друзі, ну і чисто перевірка зв'язку, як зараз через мікрофон, чи змінився для вас звук, чи не змінився, чи стало краще, чи не стало. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі мої, також пишіть побільше коментарів. І дуже вас прошу, бо мені, по-перше, приємно почитати від вас, що ви думаєте. По-друге, це допомагає просувати відео. Ну і по-третє, ви знаєте, я стараюся кожному відповісти на коментар, так що якщо хочете попереписуватися зі мною, поспілкуватися, пишіть коментарі, поспілкуємося. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви зі мною. До побачення.